Друзі, всім привіт! Приїхали ось такі свіжі боші. Це у нас є S4 Bosch і є S5. S5 вважається, ну, краще покоління і хороші пусковий у них є. Так, розбираємо по першому ряді. Це у нас є Азія. Азія 95 на 830 пускового. У нас є Bosch 70 на 760 пускового EFB. На старт-стоп підходять на машини. Є у нас ще така варта 77 на 780 пускового, варта Silver. І є у нас така 85 на 800 пускового S5 Bosch. Низькобазовий, підходить на дизельні автомобілі. 1,9 2-літровий дизель. Ціни, нагадаю, найнижчі в Україні.